Поговоримо про музику.
Вітаю, програма «Поговоримо про музику» знову в ефірі. Сьогодні у нас юна гостя, котра вже бувала в нашій програмі. Це Роксолана Калин.
Ти приходь до мене у сни, обіймай, обіймай до світання, подаруй мені по весні світ твого неземного кохання, повертайся за небо край, хвиля мрій пробіжить між нами, розшукай мене, розшукай, і на землю впади зірками.
Привіт, Роксолано. Власне, ми згадували з тобою обидві, що була вже у нас тут зустріч, і це було спілкування про твій початок творчого шляху, так тоді?
Вітаю вас, Оксано. Так, саме тоді ми обговорювали мої такі невеликі творчі злети.
І початки цих злетів. А зараз, можна сказати, така дуже гарна і знакова відбулася подія. Відбулася презентація твого не дебютного, але першого професійного, такого вже, можна сказати, дорослого відеокліпу на пісню «Дощ». І, власне, після цієї презентації у нас дуже багато є про що поговорити.
Дощ, дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки босою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.
Відео бачили вже наші глядачі, і бачила я, і назріло дуже багато запитань, перше з яких, звичайно ж, про співпрацю з композитором. Тому що без цієї співпраці не було б відео, без пісні не було б кліпу. Як ви знайшлися і як вам працюється з Ніколою?
Ну, познайомились ми, чесно кажучи, зовсім випадково. Це було на одному з концертів Палаці Україна, концерт «Шлях року».
Ну і тоді ще, я пам'ятаю, Ніколо сказав, ми ще на коридорі ось декілька разів чисто випадково зустрілись. І він ще тоді сказав, напевно, все ж таки це знак. Коли Ніколо приїхав з Наталією Бучинською до нас в Франківськ з концертом, ми з бабусею вирішили відвідати концерт таких дійсно гарних професійних зірок. Мені було дуже цікаво на них подивитися. І коли ми підійшли після концерту вже привітати Ніколу та Наталю, Нікола запропонував нам одну із своїх пісень. Перша пісня — це була пісня «Хвилинка».
А, от цікаво. Тобто «Дощ» – це не перша ваша спільна робота.
Ні.
Як довго тривала співпраця до от такої вже зрілої роботи, як «Дощ»?
Ну, мабуть, десь 1,5 роки чи навіть 2.
Угу. То ви так це все тримали десь якісь трішки таємниці, бо чекали, поки вистрелить, так нас кажуть?
Так, потрібно добре підготуватися, а тоді вже з таким впевненим, хорошим матеріалом іти вперед. Розбуди мене, розбуди, і залишся у мрій полоні, і нікуди від мене не йди, хай зігрію в міцних долонях.
Ну, Ніколо Петраш чудовий мелодист, власне, він пише пісні мелодичні, йому дуже добре вдаються ліричні твори. І, власне, пісня «Дощ» – це одна з таких, я вважаю, дуже хороших робіт Ніколо Петраша і нових. Десь, можливо, дивуються маститі імениті, чому ця пісня та такій юній співачці, як ти, <laughs> всього лише 17. Однак така гарна пісня дісталася тобі. Як ти думаєш, чому?
Я вже не раз говорила в інтерв'ю на презентації кліпу, що так склалося в моєму житті, що кожна пісня, яка до мене приходить, вона приходить сама. І кожного разу це так співпадає, що саме в той момент доля, напевно, так керує, що в той момент, коли ці події, може, не зовсім такі, але близько до того, ці події розвиваються в моєму житті. Тому вони, ці пісні, просто і лунають з серця, з душі.
Роксолано, пісня «Дощ» про кохання. Ну так, ще не про кохання, про його пошук. Логічно виникає запитання, як тобі вбувалося в образ. Не маю на увазі не лише в кліпі, а взагалі от в пісню. Ти вже знаєш, про що співаєш? <laughs>
Ви пам'ятаєте, раніше, минулого разу, коли я у вас була, я також була підтвердила, ви мене запитали, чому в моєму репертуарі немає таких пісень сумних. Я сказала, що я це ще не пережила, тому цього немає.
Ну це не сумна, не сумна, не сумна, це лірична.
А так, ну вона лірична, так. А ось зараз я можу сказати, що ну, напевно, щось відбувається, напевно, щось є, і тому, напевно, щось має бути.
Угу. Очікування.
Тому ця пісня прийшла до мене.
Дощ, дощ зірковий паде росою. Дощ, я збираю зірки Босою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати. Дощ.
Дуже гарне очікування. І ти в цій пісні дуже гарна, в цьому кліпі. Давай вже нарешті до відео, бо відео ми вже так тільки фрагментиками показуємо, а розказати. Гарна дуже команда. Я з ними познайомилася в тебе на презентації. Дуже творчо натхненна команда. От видно, що людям подобалось те, що вони роблять. І подобаєшся ти.
Мушу підкреслити, що перше знайомство моє було це з Євгенією, головним режисером кліпу. Я очікувала, що прийде така, ну, дівчина, вона буде така вимоглива. Я дуже боялася з нею познайомитись, тому що я боялася, що я можу не оправдати чиїсь надії, чи щось мені буде не виходити. Але перше, коли я познайомилася, це вона була просто такою дружньою, вона була настільки приємною, такою людяною людиною, від якої просто линуло добро таке. І ми з нею зразу подружилися, потім ми вже познайомилися із Стасом, і з рештою команди. І, тобто, от справді команда, яка трималася одне за одного і кожного підтримувала.
Дощ зірковий впаде росою. Дощ, і я збираю зірки босою.
В спілкуванні з Євгенією вона мені сказала, що ти їй дуже близька. Можливо, тому, звичайно, і пісня, і співачка, і образ, який їй наснився. Так, все разом воно от утворювало такий дуже гарний букет, який вилився у відеокліп. Про роботу над відеокліпом можна ж багато розказувати, правда? Дуже багато було якихось і кумедних історій, і у вас різне бачення того, було важко чи легко. <laughs> Там розказують про якісь труднощі, а ти кажеш, що все було чудово, так?
Ну, мушу підкреслити, що так, дійсно, ми з Женею, ми, ну, надто схожі і характерами, і тому, напевно, ми так гарно спрацювались. Але от щодо от таких різних нюансів, це я про цей кліп, ну, взагалі про кліп, свій перший такий професійний перший кліп, я мріяла дуже давно. І коли ми приїхали на зйомку, і ви, ну, вже зранку всі замітили, що надто погана погода, і моя бабуся дзвонить до Жені, каже, може б ми перенесли, це ж, дивіться, зараз дощ буде, хмари.
Ну так пісня про дощ, це ж чудово.
А Женя каже, так, так, це нам потрібно, це так має бути. І коли ми приїхали вже туди, всі так дивляться, вже тоді зрозуміли, що в мене надто тонке плаття, що це дійсно серйозно, що я можу захворіти, ще щось. Ну, чесно кажучи, я на це взагалі не звернула увагу, тому що я вже настільки була захоплена навіть тим місцем, куди ми приїхали, настільки його красою. Воно справді було дуже красиве.
Мабуть, цю локацію вибирали якось завчасу, так? Уже ви знали, ти бачила, ну, де це буде? Чи це от ти відразу на місці побачила, як воно виглядає?
Я бачила пропозиції, де можна буде зняти.
Угу.
А де саме, це для мене тримали в такому сюрпризі, можна сказати.
Угу. Твій образ, оце, ця довга сукня, ці босі ноги, і така ти романтична, дуже і натхненна. Хто творив цей образ і наскільки ти, можливо, ну, ти втручалася в цей процес, чи ти повністю віддалася, як то кажуть, в руки професіоналів?
Я вирішила віддатись повністю в руки професіоналів. Я вирішила їм повністю довіритись.
Ну, тим більше, що ти відчула однодумців, так?
Так. І я відчула, що справді вони відчувають мене і що все буде добре.
Дуже відповідний тобі образ, я маю на увазі навіть зовнішній. От так тобі пасувало це все, цей ліхтарик в руках, ці локації, ця гойдалка. Дуже природньо ти звучала в пісні. Пісня непроста. Окрім того, що треба було прониктися душевно, так, образом, треба ще було попрацювати вокально. Я так розумію, що то тривала робота і над цим.
Так, робота тривала і над вокалом. Я займалася ціле літо в Києві, в Ірми Гвіняшвілі, це грузинська.
Так, це прекрасний викладач Інституту мистецтв Глієра, так?
Так, Лієра, так. Ось я деякий час проживала в Києві і ходила до неї на заняття. Вона мені дуже допомогла, вона справді чудова людина. Тому от дійсно, хто тоді так підтримував мене і допомагав добре виконати цю пісню, це дійсно була Ірма.
Дуже гарно зведено, дуже добре записано. Бачите, я хвалю, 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 ну бо насправді звучання пісні виглядає професійним, виглядає на рівні не 17 років Роксолани, а на рівні прекрасної співачки. Київська студія, так? Команда вся в Києві працювала, так?
Так, саме аранжування, все це робота Володимира Григоровича. Також надзвичайно чудова, позитивна людина, з яким надзвичайно легко працювати. Він вміє в роботі підтримати, підказати, де потрібно зупинити. Тобто дійсно людина, яка правильно може допомогти.
Роксолано, пісня «Дощ», як ми вже з'ясували, не єдина пісня у співпраці з Ніколо Петрашем, так?
Так.
Називали ви, що є вже їх чотири, так, якщо я не помиляюся?
Є.
Є вже чотири, так?
Є, так. Три пісні – це які Нікола написав для мене, а четверта – це яку ми з ним, ну, виконуємо в дуеті.
Угу, так, навіть так. І де можуть глядачі почути, побачити цей дует? Чула я краєм вуха, що в якихось новорічних програмах на центральних каналах, ні?
Ну так, але це ще в майбутньому, але прем'єра вже дуету була в нас у Франківську на Галицькому шлягері, який організовує народний артист України Ярослав Борута.
Власне, від кліпу трішки до твоєї концертної діяльності ти згадала Ярослава Боруту, а я згадала, що ми спілкуємось на початку грудня, власне, в часі, коли ми вітаємо зі святом наших захисників, захисників України, і перед цими людьми ти також виступала, і виступала не раз. Якраз от приїхала з концерту до нас на інтерв'ю. Які твої враження?
О, ну, мушу сказати, що коли згадати, вірніше, коли ми приїхали з Ярославом Йосиповичем туди вперше, то, ви знаєте, Так.
Це було на полігоні в Яворові, так? Яворівський полігон, Львівська область.
Ну, це в неділю робили концерт проводів, а в понеділок їх вже забирали на схід. Це була настільки енергетика напружена, можу сказати. Люди старші, молоді хлопці, вони, я можу сказати, що вони не знали, що їм потрібно робити. Це було вперше, це тільки все починалося, вони не знали, куди їх везуть, що з ними там будуть робити. Коли ми приїхали через деякий час вже в госпіталь львівський, де їх як привезли вже, і я пам'ятаю, от я дивлюсь, вийшла на сцену співати, а от в першому ряді сидить чоловік вже в інвалідному візку, якого я пам'ятаю ще з того року, з тих проводів, він нам хвалився, як він вставав в шпагат, а тут він вже без ніг.
З тих проводів.
Тобто це, ну, настільки страшні речі, які просто неможливо передати словам. Вже коли ми вчора ми приїхали з концерту, я зробила такий висновок, що хлопці, вони вже зовсім інші, вони вже з таким бойовим настроєм, вони знають, що вони роблять, вони вже впевнені, вони загартовані, так.
Загартовані такі.
А єдине, що трошки шокує, те, що незважаючи, чи це молоді, чи це старші, всі вони мають сивину, всі. Тобто молоді хлопці, які ще тільки починають своє життя, але вже з сивим волоссям на скронях.
Тому що це вже досвід, якого не мало б бути в цивілізованому світі.
Так.
Це досвід, який не має отримати в житті ніхто в наш час. Це, ну, не будемо про це сумне, бо насправді я бачу в твоїх очах сльози. І ці емоції дуже складно, напевне, Ой, ну поєднати з тим, що хлопці хочуть все-таки чути веселих пісень, наскільки я знаю. Як ти от береш себе в руки, в який кулак ти себе збираєш, щоб вийти і весело це було?
Ну, за кулісою перед тим, як вийти, це дійсно страшно, тому що ти не знаєш, як, що вони хочуть почути, як до них віднестись. Але коли вже я виходжу на сцену, коли я бачу, що вони вже такі всі веселі, вони чекають, щоб зараз потанцювати, посміятись, поспівати. Тобто, і це така весела, така вже така родинна складається енергетика, що просто вже сумно на сцені себе вже просто неможливо почувати.
Ти вже хочеш нести їм свято.
Так, вже самі хочеться і танцювати, і співати, і якось загравати з ними, і вони тоді починають танцювати. І тоді виходить такий зв'язок між мною і ними, і це дійсно багато чого вартує.
Звичайно, зв'язок з глядачем взагалі завжди важливий, так? В таких ситуаціях, звісно, особливо. Для тебе живі концерти – це вже тепер як норма, як досвід, незважаючи на те, що отримуєш ти не тільки музичну освіту, так?
Так.
Роксолана прийшла до мене в формі, так? Роксолана навчається, розкажи нашим глядачам, це юридичний коледж, якщо я не помиляюсь.
Так, це Одеська юридична академія. Я навчаюся в юридичному коледжі від Одеської юридичної академії. Ну і стараюся поєднувати, хоча на перший погляд це зовсім речі, які неможливо поєднати.
Чому? Можливо, якщо дуже хотіти. Я бачу, що тобі подобається і те, і інше, але все-таки музика трішки більше.
Так, все ж таки, це я більше відчуваю, що це більше таке моє, але, ну, хто знає, як складеться життя. Як на небі написано, так воно і буде, загадувати наперед не буду ніколи.
Ой, я навіть не знаю, як поставити тобі наступне питання після того, що загадувати наперед не будемо, але все одно цікаво. Все одно цікаво, чи буде наступний кліп, все одно цікаво, яка тема буде наступних пісень. Цікаво, які тобі пісні зараз ближче до душі. Отак наговорила, а ти тепер попробуй на це все відповіш.
Ну, про майбутній кліп я говорити нічого не буду, тому, можливо, буде, можливо, ні.
Але він буде.
Ну, як складеться доля.
Зрозуміло. Не витягую секрети, не витягую.
<laughs> Я так вважаю, що все ж таки треба тримати таку невелику інтригу. На майбутнє я буду працювати, я буду дивувати, звичайно, тому що без таких сюрпризів воно буде, напевно, не цікаво.
Роксоланко, я би дуже хотіла побажати тобі виступів не лише на київських сценах. Я думаю, що івано-франківський глядач теж заслуговує на те, аби ти була тут частіше. <laughs> Не від галицького шлягеру до галицького шлягеру. І, власне, ті пісні, котрі створюються зараз, вони, ну, наскільки я чула на презентації, різні. Бо ти співала і пісню про Україну, і оця пісня з Ніколо, як вона називається, до речі, «Світ життя».
Пісня «Життя».
Мабуть, щось таке вже теж доросле, так?
Ну, це серйозна пісня про життя, як воно є в реальності.
Зовсім берешся вже за дорослі теми. І виступаєш, ну, в професійних дорослих концертах з професійними музикантами. Окрім, ну, я скажу нашим глядачам, що дуже гарний досвід Роксолана отримала у співпраці з народною артисткою України Оксаною Білозір. Так багато було концертів. Хто ще на тебе впливає, до чиїх порад ти дослухаєшся? Хто зараз є важливим для тебе у творчому житті?
Ну, звичайно, це команда, яка працювала зі мною, створюючи новий кліп. Це композитор Ніколо Петраш, який також мені немало допоміг, він багато мені нового підказав, навчив. Це люди, які оточують мене зараз. Це мої батьки, моя бабуся, це професіонали, які я вирішила, що повністю треба довіритись саме професіоналам, тому що все ж таки це люди з великим досвідом і, ну, напевно, вони знають краще.
Ти згадала свою родину. Насправді на презентації відеокліпу відчутно було, як всі-всі, і сестричка, і батьки, і особливо бабуся, яка з тобою буквально всюди і завжди. А бабуся, котра навчилася водити автомобіль, наскільки я знаю, тому що треба було з тобою. Так, це для мене щось неймовірне, я просто в захваті від цієї жінки. І вони всі дуже підтримують тебе. Це музично. Я не пригадую, чи ми спілкувалися перший раз про ваші музичні родинні якісь корені, але я так зрозуміла, що батько десь до музики дотичний.
А так, батько у мене музикант, та вся його родина також музиканти. Але з бабусиної сторони мій прадід, так, мамина мама, мій прадід, вони всі співали в церковних хорах.
Мамина мама, бабуся, так?
Тому є, так.
Тобто гени є гени. <laughs>
Дощ, я збираю зірки росою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.
Підтримка є, і я можу сказати, що в нас справді дружна велика сім'я. Ми справді одне одного підтримуємо, і я хочу подякувати їм за те, що вони дозволили мені займатися тим, що я хочу. Тому що в даний час, в теперішньому світі, так, батьки можуть настроювати своїх дітей так, як вони вважають за потрібне. Я вдячна їм за те, що вони мені дали право вибору, що вони мені дозволили це займатися, хоча всі знають, що це справді нелегка робота.
Ой, як гарно. Аж мені захотілося, щоб моя дитина мені таке сказала. <laughs> Роксоланочко, я бажаю тобі великого успіху. Я бажаю, щоб всі ті нерозкриті секрети, про котрі сьогодні ти змовчала, але котрі є в мріях, вони обов'язково здійснилися.
Ну і повторюся своїм побажанням частіше бачити тебе як на столичних сценах, ну це ми можемо зробити хіба що з телеекранів, так? Так і на наших. До зустрічі!
Дякую. До зустрічі!
Програма «Поговоримо про музику». Сьогодні вона була присвячена відеокліпу «Дощ» на пісню Ніколо Петраша, яку виконує наша прикарпатська чарівна співачка Роксолана Калин. Звісно ж, саме ця відеоробота на завершення програми. А я прощаюся з вами, як завжди. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Ти приходь до мене у сни, обіймай, обіймай до світання, подаруй мені по весні світ твого неземного кохання, повертайся за небо край, хвиля мрій пробіжить між нами, розшукай мене, розшукай, і на землю впади зірками. Дощ, дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки босою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати. Розбуди мене, розбуди, і залишся у мрій полоні, і нікуди від мене не йди, хай зігрію в міцних долонях чарівних таємних надій, прив'яжу тебе ланцюгами, і ми знайдем країну мрій, і впадем на землю зірками. Дощ, дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки босою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати. Дощ, дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки босою.
Дощ впаде росою, дощ.
Дощ зірковий впаде росою. Дощ, я збираю зірки росою. Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.